Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Scirocco 2.0 TDI DSG, 16-17 рік. А звідки приїхали? З Нежина. Так, перейдемо сразу на показники. Так, що тут? 220 пробіг. Автомобіль нещодавно пригнаний. Власник потроху відслідковує, що це за машина, але комп'ютерна 2, фактично 18, 37 км від останньої регенерації. 40 км не більше регенерації. Так, 65 грам масляної золи, прогрітий автомобіль, 20 гектопаскалів на холостому ходу. На обертах 94. Так, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перші два стартових пуска. Виявлення масляної золи. В принципі, це і буде фініш по масляній золі. 100% все, що в сажевому фільтрі, ось буде зараз під склом. Так, і що ми бачимо? Ну, в трійку лідерів по масляній золі Volkswagen Scirocco входить. Є тут золи так багато, що от і 40 км регенерації тому свідоцтво. Скільки золи. Ось скільки золи. На фільтрі вона теж присутня. Надзвичайно багато, ну, в трійку входить. Звісно, перші місця займають Шкоди, Куна, а Пасати, Гольфи і вже Сіроко теж входить в трійку лідерів.
Ось така повинна бути сітка, прозора. Після чистки. Так, чистка завершена. Кінечний стан чистоти, тобто останній фільтр, що я знімав, чистив. Ось що повисипало, нерозчинні сажомасляні, трішки золи, 1% від загальної суми. Автомобіль працює на витяжки, перевіряю загальний стан автомобіля. Форсуночки в ідеалі працюють з холоду, в нулях, питань до них немає. Так. На холостих 0, на обертах 13-14. Перевіряю датчики диференційного. Дивимося по комп'ютеру. На холостих 3, по факту 0 по манометру, на обертах. Правильно показують 15, 13, 16. 18,03, 0,2, маса сажі виміряна, падає вниз. Так. І перевірка тепер загального стану автомобіля. По черзі всі необхідні адаптації. І так, висновок по автомобілю. Все працює, реально все працює. Автомобіль повністю перепровірив по температурним режимам. Ідеал. Зауважень не знайшов абсолютно. Далеко не всі автомобілі такі приїжджають в гарному стані, що просто тільки система екології забита. А в основному є одні чи інші проблеми. Я займаюся не тільки чисткою всієї системи екології, а також після цієї чистки загальний стан автомобіля на перепровірку. Цей автомобіль пройшов всі необхідні тести. Так, і гарантійний лист обов'язково. Наступна чистка на 370 тисяч кілометрів. До цього пробігу 370 треба дивитись за технічним станом автомобіля. І тоді ніякі сажеві, єгєри і тому подібне не заб'ються, все буде працювати. Підтримка технічного стану автомобіля.
На зворотньому листку всі необхідні провірки автомобіль пройшов. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення. Так, і всі, хто дивиться відео до кінця, а не по 5 секунд з перемотками, робимо тест-драйв. Після змінення масляної золи вмикається автоматично регенерація сажового фільтра, щоб прораховувати надво масляну золу, яку я змінив комп'ютерно. Фізично змінив своїм апаратом. І ось можемо бачити показники. Тільки з 24 дійшло до 16-17 комп'ютерної, а вже у нас мінус 11. Зараз буде мінус 12. Правильні показники. І також я дивлюсь для підтвердження не тільки своїх понять про правильний температурний режим, а також і для власника, щоб він бачив ці всі цифри, які повинні бути від правильної роботи двигуна. Правильна робота двигуна, правильний викид сажі. Правильний викид сажі, сажовий фільтр не буде забиватись. Не буде забиватись, буде давати великі дистанції між регенераціями. Нагадаю, що в міському циклі такі двигуни Євро 6 екології повинні від 300 і більше, в залежності від стилю їзди. Я на своєму Passat B8 400 плюс в початок лютого зараз легко проходжу регенерації по місту в районі 400. По трасі 700-800. Повинна Євро 6 екологія проходить дистанцію між регенераціями. От і все. Так, чудові показники і є тому підтвердження, що автомобіль технічно справний без зауважень. Пройдемо регенерацію, ну, вже фіксую чудовий стан. А тепер всім гарного дня, вечора. До побачення.